Руслана поспішала до лікарні. Вона добре знала, що сьогодні важливий день – профілактичний медогляд для співпрацівників. І їй треба встигнути пройти кількох лікарів до початку своєї зміни. Запізнюватися не хотілося, тоді доведеться залишатися після роботи. А після нічних і добових чергувань це здавалося справжнім випробуванням. Руслана працювала медсестрою вже понад 10 років. Роботу свою любила. Їй подобалося допомагати людям. Вона відчувала себе потрібною. Але от що справді втомлювало, це постійні зміни графіка. Бувало, плануєш день, а тебе раптом викликають на зміну. Ну що ти обурюєшся, Руслано? Ти ж у нас одна без дітей. Виручай, будь ласка. Та й гроші тобі зайві не завадять. А в нас у всіх діти та чоловіки. Та в мене теж чоловік є, невдоволено бурмотіла вона, хоча й розуміла, що сперечатися марно. Однак її чоловіка Андрія вечірні та нічні зміни дружини не бентежили. Руслано, не переймайся. Я що, їжу сам собі не розігрію? Або мені потрібна нянька, щоб спати мене покласти? Справді, я ж не маленький. Отак Руслана і тягнула зміни за себе і за тих, у кого діти. І хоча іноді було прикро, вона мовчки приймала ситуацію. Цього ранку Руслана встигла обійти майже всіх лікарів. Ще трохи і можна йти до свого відділення. Залишився лише гінеколог. Вона швидко пройшла до кабінету. Все пройшло як завжди. Звична процедура, нічого особливого. Руслана вже вдягалась, коли почула спокійний голос лікаря. Розвиток проходить нормально. Хвилюватися причин немає. Раджу тільки швидше стати на облік. Уже й так часу багато минуло. У вас вік уже не такий юний, щоб ризикувати. Руслана застигла на місці, не розуміючи, про що йдеться. Вибачте, що ви маєте на увазі? Який розвиток? Розвиток чого? У мене якісь проблеми? Я чимось хвора? Навіщо мені на облік ставати, лікарю? Схвильовано запитала Руслана. Лікар підвів голову з паперів і посміхнувся. Пані, ви вагітні, і я б не назвав це проблемою. А на облік стати потрібно, щоб за вами лікар спостерігав. Вам уже 35 років. Для первістки це забагато. Я вам випишу довідку, з нею підете до свого лікаря за місцем проживання. Вагітна? Ледь чутно прошепотіла Руслана, широко розплющивши очі. Ну а як же? Ви що, не знали? Здивовано глянув на неї гінеколог. Так, жінко, у мене ще багато роботи. Я вам все пояснив. Далі ви вже самі. І всі питання до свого лікаря. Всього найкращого. Вона механічно взяла довідку, вийшла з кабінету і пішла коридором. Все навколо ніби зникло. Звуки, люди, кольори. Її думки змішалися в хаос. Вона вагітна. Невже це можливо? Скільки разів вони з Андрієм намагалися, проходили обстеження, з надією чекали, а потім знову і знову розчаровувались.
А тепер ось так просто? Якось буденно і навіть трохи несподівано. Звичайний профогляд і раптом така звістка. Її кроки були важкими, мов би вона несла щось крихке і дорогоцінне, а в голові крутилося. Це диво? Це помилка? Чи справжнє щастя, яке прийшло, коли вони вже майже змирились? Руслана вийшла на вулицю, зупинилась і вдихнула повітря на повні груди. Усе здавалося іншим. Небо, сонце, весняний вітер. Її світ перевернувся за кілька хвилин. Але, здається, саме в цей момент вона вперше за довгий час відчула, що може стати по-справжньому щасливою. Так Руслана останнім часом помічала, що робочий костюм став сидіти на ній інакше, тугіше в талії і тісніше в грудях. Але вона не надала цьому великого значення. Вирішила, що просто трохи набрала вагу. Зрештою, апетит останнім часом справді розгулявся, постійно хотілося щось з'їсти, і навіть вночі. Вона пояснювала це втомою і стресом, а також нестачею відпочинку. Але тепер, озираючись назад, почала замислюватися. Може, цей неконтрольований апетит мав зовсім іншу причину? А потім їй раптом наче блискавкою вдарило. Коли востаннє в неї були місячні? Вона напружено згадувала і не могла пригадати. Дні зливалися один з одним. Зміни, нічні чергування, недосипання. І ось такі важливі речі якось вислизнули з-під уваги. Її серце закалатало. Це ж можливо? Справді можливо? Боже мій, прошепотіла вона, невже я вагітна? Потрібно було переконатися негайно. Не завтра, не потім, а просто зараз. Вона поспішила до сестринської. Там уже була її подруга Оленка. Вона сиділа на диванчику і щось читала в телефоні. Ого, Русланко, а ти що така бліда? Як з хреста знята? Щось трапилося? Руслана мовчки похитала головою, збираючись із думками, а потім, злегка запинаючись, тихо спитала. Оленко, у тебе часом не завалявся тест на вагітність? Олена підняла брови, здивувалася, а потім усміхнулася. Вся лікарня знала про її заплутані особисті історії, іноді романтичні, іноді просто авантюрні. Через це в її тумбочці завжди можна було знайти найнеочікуваніші речі – від декоративної косметики до запаса тестів на вагітність. А як же? Звісно, є, діловито відповіла Оленка. Вона заглянула в шухляду, покоперсалась і дістала одразу два тести. Тримай. Сподіваюся, інструкція не потрібна? Жартома підморгнула вона. Руслана лише мовчки кивнула і серйозно взяла тести.
Без слів узяла порожню баночку зі столу і швидким кроком попрямувала до туалету. Кілька хвилин по тому вона стояла в кабінці, втупившись в тести в руках. Її серце гупало так голосно, що, здавалося, його чують навіть у коридорі. Вона перевела погляд з одного тесту на інший, дві смужки. Потім знову, ще дві, яскраві, виразні, без сумнівів. Руслана стояла немов укопана, не в змозі поворухнутися. Вона, яка вже змирилася з думкою, що ніколи не стане матір'ю, яка навчилася жити без очікувань і надій, тепер тримала в руках доказ, що чудеса таки трапляються. Вона вагітна, і, здається, світ навколо почав змінюватися разом із нею. Цього дня Руслана не змогла залишитися на роботі. Вона ледве стримувала хвилювання, тому вирішила не мучити себе і написати заяву за власний рахунок. Колегам сказала, що погано почувається. Так було простіше, ніж пояснювати, що її світ щойно перевернувся. Їй треба було додому, негайно. Вона мріяла побачити чоловіка, обійняти його і розповісти цю довгоочікувану новину, в яку ще й сама не до кінця повірила. Руслана їхала в автобусі, вдивляючись у вікно, де місто проминало повз повільно, ніби нарочито затягуючи час. Їй здавалося, що весь світ змовився проти неї. І навіть автобус вирішив сьогодні їхати повільніше, ніж зазвичай. Коли вона нарешті дісталася додому, серце шалено калатало. Вона вийняла з сумки тест на вагітність. Усміхаючись, жінка зайшла до вітальні, стискаючи його в долоні. І завмерла. У кімнаті на новому дивані сиділа незнайома дівчина, прикрита покривалом. Її очі округлилися від страху. Поруч, зігнувшись і квапливо натягуючи штани, був Андрій. Його червоне обличчя було злим і розгубленим. Він явно не очікував, що дружина застукає його в такій цікавій ситуації. «Що тут відбувається?» – запитала Руслана майже пошепки, ледве дихаючи. «Нічого такого страшного не відбувається», – відповів Андрій глухим голосом. Незнайомка мовчала, лише перелякано кліпала очима, наче чекала, коли ось-ось на неї зірвуться з криком або з кулаками. А Руслана просто стояла. В її руці був тест на вагітність. Яскраві смужки, що ще годину тому здавалися найщасливішою подією її життя, тепер боляче різали очі. Все всередині перевернулося. Їй здавалося, що земля вислизає з-під ніг. Нудота підступила до горла. Але не лише фізична, душевна.
Руслані було важко дихати. Андрій взяв її під лікоть і повів на кухню. Обернувшись, він тихо сказав своїй дівиці: «Одягайся швидше». Руслана автоматично пройшла на кухню і зупинилася, дивлячись на пляшку вина і два келихи, що стояли на столі. «Ти чому так рано прийшла?» – буркнув Андрій, явно незадоволений, але намагався тримати себе в руках. Я погано почувалася. Мене нудило, і я пішла з роботи», – відповіла вона тремтячим голосом. Могла б зателефонувати та попередити, знизав плечима він і скуйовдив волосся. Руслана дивилася на нього з подивом і болем. «Зателефонувати? Щоб ти встиг вигнати свою коханку з нашої квартири? Я маю попереджати, що йду до свого дому? Ти взагалі чуєш себе, Андрію? Що з тобою сталося? Ти розлюбив мене?» Андрій мовчав. Він дивився кудись у бік, уникаючи зустрічі з її очима. «Ні, але я просто розслабився трохи. Не кричи, добре? І не влаштовуй сцен, не ганьбися». Андрій визирнув у коридор. Двері голосно гримнули. Його коханка пішла. «Не ганьбитися? Перед ким? Перед тією, з ким ти мені зраджуєш? Я маю повне право говорити все, що думаю. І ти не змусиш мене мовчати». Андрій стиснув щелепи. «Я піду. Краще перечекати цей твій напад. Повернуся, коли заспокоїшся. Влаштувала тут істерику без причини. Все, я йду. Потім поговоримо, коли ти зможеш спокійно все сприймати». Вже на порозі він додав: «Подумай, поки мене не буде, над своєю поведінкою. Може, зрозумієш, що саме ти робиш не так, що мені довелося шукати когось на стороні. І вона, до речі, істерику мені не влаштовує, що в мене дружина є. Хоча могла б. Вона просто отримує задоволення. Раджу тобі обміркувати це». І Андрій пішов. Через хвилину знову гримнули двері. Руслана стояла на кухні, не рухаючись. Вона стиснула кулаки. Відчула, що в її руку щось впилося. Це був тест на вагітність. Він був все ще затиснутий в її руці. А Андрій навіть не запитав, що це. Він навіть не помітив його. Руслана почала плакати. Через півгодини вона вирішила, що більше з чоловіком жити не хоче. Він зрадив її, і вона йому не так уже й потрібна, як хотілося б. Руслана більше не могла перебувати вдома, і вона поїхала в лікарню. Там була Оленка. Можливо, вона хоч розвеселить її. Оленка одразу зрозуміла з вигляду Руслани, що в неї не все гаразд. «Русланко, ти чого повернулася? Тобі ж погано було. Що сталося?» – запитала вона. Руслана не витримала і знову розплакалася. Вона розповіла все подрузі. Та уважно слухала, а потім важко зітхнула. «Ну і день у тебе видався, подруго. Одночасно отримати найчудовішу і найжахливішу новину. Мені здається, твоєму чоловікові навіть дитина не надто потрібна. Можливо, варто розглянути варіант переривання?»
Руслана негативно похитала головою. Що ти? Ні, я не збираюся цього робити. Я так хотіла дитину, і я не відмовлюся від неї. Я подаватиму на розірвання шлюбу. Я вирішила вже. Тільки мені потрібно піти від Андрія. Мені потрібно переїхати в свою квартирку. Як це зробити, не знаю. Якщо я повернуся додому, то він почне або вмовляти мене, або лаятися. А я вагітна, я не витримаю його натиску. Він може вмовити мене залишитися, а я не хочу. Я не зможу з ним жити після всього, що він зробив. Руслана закрила обличчя руками і заплакала. Оленка задумалася, покусуючи губу і заплющивши очі. Послухай, давай я тобі допоможу. Точніше, не я, а Сашко. Це ж простіше простого. Олександр був братом Олени. Чудовий хлопець, веселий та компанійський. Він розлучився кілька років тому. Його дружина загуляла, а Сашко дізнався про це. Коли Руслана з ним познайомилася, він тільки розлучився. Вона часто його бачила. Сашко постійно приходив у гості до сестри. І Руслані подобалося з ним розмовляти. Він був такий розумний і вічливий. Якось Олена сказала їй: «Мені здається, що Сашко проявляє до тебе інтерес. Він надто часто з'являється в лікарні без причини, ніби тебе хоче побачити». «Не вигадуй, Оленко, я заміжня, не задивляється він на мене. Тобі просто здається», відповідала їй Руслана. І зараз вона подумала, що Сашко єдиний, хто може їй допомогти. Завтра чоловік із ранку до вечора на роботі. У Руслани та Олени вихідний. Можливо, це гарна думка. Вони встигнуть зібрати і перевести її речі на квартиру. Добре, що вона її нікому не здала після останніх квартирантів. Як все вдало складається? Руслана погодилася. Олена зателефонувала братові і про все домовилися. Ночувати Руслана поїхала до подруги, коли їхня зміна закінчилася. Чоловік телефонував їй весь вечір, але вона не відповідала йому. Наступного дня Олександр вже о 7 ранку був у сестри. «Ти з глузду з'їхав? Чого так рано приперся? Я ще не встала навіть». Але Руслана вже не спала. Поки Олена пішла ще півгодини поспати, вона приготувала Сашкові сніданок і нагодувала його. Руслана нічого йому не говорила про свої проблеми з чоловіком, але, судячи з його обличчя, він жадав дізнатися подробиці. Однак Сашко не ставив запитань. Він лише сказав їй: «Руслано, ти завжди можеш розраховувати на мою підтримку. Мені дуже прикро, що ти страждаєш. Твій чоловік не вартий тебе. І я б усе зробив, щоб така жінка, як ти, відчувала себе коханою і щасливою. Я б ніколи не обміняв тебе на когось іншого». Руслана злегка кивнула, але всередині їй стало якось тепло від цих слів. Її погляд мимоволі зупинився на його руці, яка затремтіла, коли вона передавала йому тарілку з млинцями. Можливо, Оленка сказала правду, і Сашко дійсно відчуває до неї симпатію.
Коли всі речі Руслани нарешті опинилися в її квартирі, їй стало значно легше. Оленка поспішала на своє чергове побачення і, не гаючи часу, поїхала, залишивши Сашка з Русланою наодинці. Ти теж можеш їхати, я сама впораюся. Дуже дякую тобі, сказала Руслана. Але Сашко якраз засукав рукава і відповів: Я нікуди не поїду, поки ми все не зробимо. Тобі не можна носити важкі речі. Я допоможу тобі. Отже, Оленка сказала йому про вагітність. Гаразд, все одно про це всі дізнаються. Вони вдвох впоралися швидко. Олександр дуже допоміг їй. Він дбайливо подавав їй руку, коли вона ставала на стілець і спускалася з нього. Він рухав усі меблі, щоб Руслана могла вимити підлогу. Він полагодив їй туалет і вимив вікна там, де вона не діставала. Руслана дивилася на нього і думала, чому Андрій був не такий. Він ніколи так не допомагав дружині, як допоміг їй абсолютно сторонній чоловік. Коли вони закінчили, Руслана сказала: «Дякую тобі, Сашко. Ти справді чудовий чоловік. Пощастить твоїй майбутній обраниці. Я б сама хотіла, щоб у мене був саме такий чоловік». Сашко посміхнувся. То в чому проблема? Я абсолютно не проти. Оформлюй документи з чоловіком швидше, і я зроблю тобі пропозицію. Ти вийдеш за мене заміж, Руслано? Жінка застигла, не знаючи, що відповісти. Що за жарти такі? Вона не знала, що сказати, тому вирішила підтримати його жарт. Сашко, твої слова мені приємні, але, на жаль, це неможливо. Я вагітна від іншого чоловіка і не думаю, що хтось захоче виховувати чужу дитину. Я не збираюся її позбуватися. Вибач, але я не можу. Олександр серйозно сказав: А я не будь-який чоловік, Руслано. Я буду ставитися до твоєї дитини як до своєї. Не порівнюй мене з іншими. Ти мені подобаєшся вже дуже давно. І тепер, коли ти розлучаєшся з чоловіком, мені ніщо не завадить завоювати твоє серце. Тепер ти так легко мене не позбудешся. Я піду, але завтра прийду знову. Тобі потрібно шафу полагодити. Я повернуся з інструментами. І він пішов. А Руслана ще довго сиділа на кухні, не вірячи своїм вухам. Руслана з'явилася на сходах, осяяна сонячним промінням. В руках у неї був величезний букет квітів. Поруч із нею стояв її чоловік. Сашко тримав малюка на руках. Його усмішка була широка, як сонце. А Руслана, дивлячись на нього, не могла не посміхатися у відповідь. До неї підбігла Оленка. Вона була зі своїм залицяльником, який скоро мав стати її чоловіком. Нарешті й Оленка знайшла своє щастя. Захоплено поглянувши на сина Руслани, вона голосно вигукнула: «Який же гарненький у вас малюк!» Руслана нічого не відповіла. Вона просто насолоджувалася цим моментом.
Да й хто знав, що, розлучившись із Андрієм, вона знайде справжнє щастя. Вона вийшла заміж за брата Оленки. Він носив Руслану на руках, здував із неї пилинки. Він прийняв її дитину як свою. «Це наш син, Русланочко, це мій син, і я нікому вас не віддам, запам'ятай це», – говорив він, гладячи її живіт на останньому місяці вагітності. Руслана була щаслива. Про колишнього чоловіка вона не згадувала, втім, як і він про неї. Їй була нецікава його доля. Для неї було важливо лише одне – її нова родина, люблячий чоловік Сашко та їхній малюк Микитка. У цьому світі є справжнє кохання. Тепер Руслана це точно знала. Дякую, друзі, за увагу. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше! А ми з вами почуємось у наступній історії.